Запах просто чудовий. Просто пробуй.
Їсть даже без хліба. Слава Україні!
Героям слава!
Їхній домашній супчик додає сили дужче бити ворога на фронті. На сніданок вівсянка з родзинками, а на обід гречка з куркою та грибами. Завдяки сушеним стравам від мурашок тисячі захисників на передовій харчуються ситно та корисно. 2016 року Костянтин із дружиною покинув Луганщину через війну, а згодом оселився у Києві. Із перших днів великого вторгнення подружжя допомагало із польовою кухнею для ТРО на Київщині. А далі вирішили годувати військових на фронті, які не мають можливості готувати.
У березні місяці ті загони, з якими ми так чи інакше спілкувалися, вони часто виходили на бойові завдання за лінію фронту. І, виходить, їм саме необхідна була їжа, яка була б легка, от, яка б не псувалася, і в той же час, яка була б уже або готова до споживання, або майже готова, тобто залити окроп.
Костянтин знайшов приміщення для виробництва та підприємців, які допомагали сировиною. Об'єднав волонтерів, які хотіли готувати для війська. Так розпочалося виготовлення галетного печива, а потім сушеного м'яса і яблучно-горіхових десертів. Потім Костянтин власним коштом придбав обладнання та запустив виробництво перших та других страв. Тепер мурашки готують сніданки, борщі, супи та гарніри з м'ясом.
Військові кажуть, що борщ смачний, військові кажуть, що суп смачний. І іноді присилають відео, кажуть, смачно.
На виробництві волонтерять 60 людей. Вони, немов мурашки, старанно та віддано виконують роботу.
Буде борщик, Оксан?
Да, буде справжній український борщ.
О, Боже, як пахне. То в нас бурячок, це чесничок, укроп, перчик.
Страви легкі за вагою, не потребують варіння та порційно упаковані.
Це зовсім невеличкий пакетик, скажімо так, військовий може їх взяти з собою кілька і навіть майже не додасться вага. Ну, приблизно кружка окропу заливається і буде повноцінна порція густої наваристої юшки.
Мурашки постачають харчування близько 5 тисячам військових щомісяця. Подружжя самостійно тримає потужне виробництво завдяки дружнім підприємствам і волонтерам, але шукає партнерів та донаторів, які б могли б допомогти з оплатою комунальних послуг.
Запрошуємо до співпраці організації, бізнес, керівників бізнесу для того, щоб можна було загальними зусиллями продовжити цю справу і продовжувати передавати сухі страви на фронт. Тому що, ну, якщо ми не підтримаємо, то хто хлопців наших та дівчат підтримує?
А після перемоги Костянтин хоче налагодити виробництво сушених страв на продаж і ще мріє заліснювати пустирі, щоб Україна була зеленою та затишною.